10 кілометрів пішки по бездоріжжю. Саме таку відстань доводиться долати школярам одного карпатського села. Однак це не найгірше, що змушені терпіти 300 учнів села Либохори Турківського району. Адже половина з них навчається у другу зміну, ба більше, у непристосованому приміщенні. З наболілим матері приїхали до Львова на пікет.
Вони організували пікет, бо вже не в силах терпіти. Жителі села Либохори вийшли з транспарантами у руках, аби таки нарешті домогтися у їхньому селі будівництва нової школи.
Ситуація абсолютно зрозуміла, люди не можуть чекати вічно. І діти їх не можуть чекати. І в дійсності там то село потребує школи.
Батьки кажуть, про спортзал, бібліотеку та гуртки годі й говорити. До того ж навчання у дві зміни та непристосованому приміщенні уже відбилось на здоров'ї дітлахів.
За такою партою маленькою сидить учень не по вікових категоріях розміщені партії, як то зараз у сучасних школах, а в таких, яку одну завезли, і за такою партією сидить другокласник, п'ятикласник і одинадцятикласник. Більшість дітей, діти проходять медогляд, і одна хвороба в дітей в більшості – викривлення хребта.
Про будівництво школи говорили вже 40 років, адже будівля ще з 19 століття. У 2007-му навіть почали її будувати, однак віз і далі там.
Розпочали будівництво, воно тривало 2 місяці, на тому було закінчено. Після цього був поміняний замовник на обласну раду. Вони прийшли, сказали, що ця документація не підлягає ніякій, вона є застаріла.
Допомогти вирішити цю ситуацію пообіцяли у Львівській облдержадміністрації і запевнили, кошти шукатимуть всюди.
Виконавцем є там УКБ облвиконкому, обласної ради, вірніше, але з другої сторони, я вважаю, за доцільне це наша спільна справа. І ми намітили два шляхи вирішення цих питань, погодили їх з головою, з директором школи, з представниками депутатського корпусу. І думаю, що будемо в цьому направлінні працювати. Ми хочемо активізувати насамперед роль наших депутатів Верховної Ради.
Уже найближчим часом відповідне звернення депутатам Верховної Ради підготують. До того ж клопотатимуть і в Міністерстві фінансів, аби там знайшли кошти на будівництво школи. Інна Тфічук, Анатолій Лопаченко. Новини.